Знай наших! Телеканал «Прилуки» започатковує спеціальну рубрику, присвячену видатним постатям наших земляків. В той час, коли наша країна переживає активний процес дерусифікації, відмовляючись від назв, що так чи інакше пов'язують нас з російським агресором, ми розповімо глядачам про знаних українців, прилучан, що будуть гідною альтернативою у питанні перейменування вулиць міста. Спільно з Прилуцьким краєзнавчим музеєм повідаємо історії життя, цікаві факти відомих діячів минувшини. Сьогодні знайомимо вас з актором і режисером Іваном Кузьмовичем Бровченком.
Іван Кузьмович Бровченко – актор, режисер, педагог, наш земляк, уродженець міста Прилуки. Він був не єдиною дитиною в сім'ї, але дуже рано залишився сиротою по батьку. В дев'ятсот п'ятому році двадцятого століття у нашому місті відбувалися перші революційні рухи. Вони відбувалися на тютюновій фабриці, відбувалися у депо. І, власне, ось під час такої сутички батько Івана Кузьмовича був поранений і помер. Звичайно, життя було важке, скрутне, але наснаги до життя додавало захоплення театральним мистецтвом. На початку двадцятого століття у нашому місті була велика кількість самодіяльних театральних гуртків. Вони були в різних куточках нашого міста, і на Кустівцях, і на Сорочинцях були професійні театри, і інтимний театр, єврейський театр. Знаємо, що в кінці дев'ятнадцятого століття, власне, в нашому місті почав будуватися професійний театр. Будувався він, скажімо, людиною багатою, заможною, власне, яка мала капітал, Бродським. І його помічником у будівництві театру, його компаньйоном був власник цегельного заводу Штонда. Вони розпочали будівництво театру, але, на жаль, банкрутство першого примусило їх зупинити це будівництво. І вже з історії ми знаємо, що лише в тридцятих роках двадцятого століття був добудований, власне, наш театр, який нині, в якому нині знаходиться міський будинок культури. Так от, Іван Кузьмович Бровченко захоплювався театральним мистецтвом і розпочинав свою театральну діяльність, власне, він в театрі Кустівці. Згодом він служив в царській армії, був на фронтах Першої світової війни. Власне, в той час він закінчив таку піхотну музичну навіть школу, організував такий фронтовий аматорський театр, виступав на фронтах Першої світової війни, був санітаром, отримав контузію. Згодом він навіть служив в Червоній армії, але вже в двадцятих роках він повертається до Прилук. Повертається до Прилук і починає працювати в театрі. Він є одним із активних організаторів молодого театру у місті Прилуки під керівництвом Петра Хмари.
В житті Івана Кузьмича Бровченка була широка географія театрального мистецтва. Йому довелося в тридцятих роках помандрувати Україною. Він був на сході нашої держави, він працював у Вінниці, він працював у Херсоні. Потім в сорокові роки і в період Другої світової війни він знову ж таки повертається до нашого міста. Попередньо варто сказати, що ще на кінець двадцятих років Іваном Брович, Іваном Кузьмовичем був організований робітничо-колгоспний такий пересувний театр. Він, власне, був ініціатором створення такого театру, коли вони мандрували по населених пунктах із своїми виставами. До речі, не всі актори хотіли приєднуватися до цієї трупи, але згодом вони зрозуміли, що, власне, таким чином вони можуть заробляти кошти. І трупа збільшувалась. А от, повертаючись до сорокових років, наголосимо про те, що в тисяча дев'ятсот сорок першому році Іван Кузьмич ще був у Прилуках, а в сорок третьому році він уже працював у Ніжині, а в сорок п'ятому році був режисером Чернігівського театру. Згодом він переїхав до Ужгорода, до Дубно, а уже в, на кінець п'ятдесятих років отримав звання заслуженого актора.
Наприкінці п'ятдесятих Іван Бровченко повертається на рідну Чернігівщину.
Він приїздить до Ніжинського театру і очолює, власне, Ніжинський драматичний театр, стає головним його режисером. І, власне, майже до своєї пенсії він працює головним режисером. Майже півстоліття Іван Кузьмович Бровченко присвятив театральному мистецтву. Він, власне, є автор своїх п'яти п'єс, десяти одноактівок. Він зіграв понад шістсот ролей, він поставив понад двісті п'єс. Власне, в його репертуарі завжди були метри величі українського театру, автори українського театру. В його репертуарі були величі українського театру, як Карпенко-Карий, Старицький, Панас Мирний. І, власне, сам Іван Кузьмович запам'ятався глядачам по ролях Миколи в «Наталці Полтавці». Він грав Назара в «Назарі Стодоля», Голохвастого за двома зайцями. Тобто велика кількість провідних головних ролей була зіграна саме Іваном Кузьмовичем Бровченком. Можемо хизуватися тим, що, власне, в Ніжині встановлено меморіальну дошку на будинку, де проживав Іван Кузьмович зі своєю дружиною. Іван Кузьмович по собі лишив учнів, яким він передав свій власне талант, і його дружина, і він займалися викладацькою діяльністю, педагогічною такою діяльністю, тобто вони були наставниками для молодого покоління тих людей, які, власне, присвятили своє життя театру. Сьогодні в зібранні Прилуцького краєзнавчого музею є невеличка частинка особистого театрального життя Івана Кузьмовича Бровченка, але це ті речі, які яскраво характеризують і передають його частинку театрального життя. Це речі, які супроводжували його по театральному життю. Це саме ті предмети, які спочивали перед дзеркалом в театральній кімнаті, гримувальній кімнаті Івана Кузьмовича Бровченка. Звичайно, у нашому зібранні також є фотонегативи його театральних ролей. Творчість Івана Кузьмовича Бровченка, його майстерність зробили вагомий внесок не лише в розвиток театрального мистецтва Чернігівщини, але й загалом України.